Порожні пляшки, поліетиленові пакети, харчові відходи та навіть побутові речі. Узбережжя озера Куряче перетворюється на справжнє сміттєзвалище. Місцеві б'ють на сполох та бояться екологічної катастрофи.
Щодня вздовж засміченої водойми пані Вікторія гуляє з маленькою донькою. Каже, це єдине місце для прогулянок у районі. Останні кілька років, скаржиться жінка, територія занепадає.
Раніше такого сміттєзвалища не було. Тут красиво, але оце все я не знаю. Немає слов.
Звалище, припускають місцеві, утворилось через сміттєві баки, які встановили просто в прибережній зоні. Сюди зносять відходи мешканці одразу кількох вулиць. Люди жаліються, смітників не вистачає.
На вулицях баків немає. Є бак біля кладовища, один бак ще неподалік озера також на вулиці стоїть, і тут один бак сміттєвий. Район дуже великий, не справляються.
Неодноразово місцеві влаштовували суботники, та чистота тут тримається недовго.
Дуже багато мусора і фізично повбирати це все за один суботник нереально. І навіть коли люди вбирають, то все одно насмічують.
Засмічене і саме озеро, течією пливуть пластикові пляшки та пакети, все інше іде на дно. Сюди ж потрапляють стічні води навколишніх С Т О та автомийок. Люди бояться, що водойма може перетворитися на болото.
девяностые годы.
В дев'яності роки тут ще купалися люди. Тут пляжі були піщані. Тут було чисто, а зараз озеро дуже замуляне. Воно непридатне для купання та для ловлі риби.
У департаменті екології запевняють, сміття звідси вивозять щодня, а от баків не вистачає, бо їх просто вкрали. Та обіцяють вже завтра встановити нові. Саму ж територію теж впорядкують.
Вчора в нас прибрано, ем, здійснено машинне прибирання сміття, і, відповідно, сьогодні буде здійснено ручне прибирання сміття.
Крім того, людей закликають не смітити, а ще мешканців приватного сектору вчасно заключати договори на вивіз побутового сміття. А от щодо озера, його обіцяють почистити. Для цього ще у дві тисячі двадцять першому розробили проєкт.
Кошти повинні бути виділені з державного бюджету, там близько дев'яноста мільйонів гривень. Протягом останніх двох років держава не виділяла.
Повернутися до програми очистки озера міська влада планує після нашої перемоги. Аміна Арнаут, Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.